Всім доброго здоров'я, миру, ГО Доста, Харківський осередок, Лозівська територіальна громада. Волю нашому Павлу. Я, знаєте, шановне панство, сьогодні дивилася відео, де від нашої Юлічки Мазур, як чорт від ладана, біг мер міста Ізюма. І трошки хочу висказати вам, вимовити свою думку, а ви мені, будь ласочка, свою, якщо побажаєте, чому так сталося. Я отак от дивлюся, нас приймають, мабуть, як яких-то, не знаю, чи неадекватів, чи я не знаю кого. Але я вважаю, що саме ГО Доста є зараз лікарями. А лікарями від клептоманів, які на кожному кроці, куди не глянь клептоман, куди не глянь неадекват. Це ж нас вважають неадекватами, а ми вважаємо вас неадекватами. Тому що ви, шановні, самі у себе тирите, ви обдираєте людей, ви що хочете, то і творите. Ви не вважаєте людей за людей. До вас, шановний мер Ізюма, людина підійшла поспілкуватися. А ви, ой, я вам подивився, ой, та я побіг, та я переляканий. А чого ти переляканий? Чого ти переляканий? Поспілкуйся ти з людиною, і буде тобі щастя. Тому всім, шановні, здоров'я, мира і саме головне, все буде Україна, разом сила, волю паще.